Сьогодні пропоную приготувати вам пухкенькі та м'якенькі, як хмаринка, булочки. Тісто виходить пористе, дуже ніжне, повітряне. До того ж всього коштує такий рецепт недорого. І вам точно захочеться його повторити. Рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. І давайте готувати разом. В мисці змішую тепленьке молочко, цукор та живі дріжджі. У мене дріжджі перевірені, тому опари я не роблю. Якщо ви не довіряєте своїм дріжджам, обов'язково зробіть опару і подивіться, чи вони запрацюють. Також додаю ванільний цукор, дрібку солі. Одне яйце додаю цілим, а інше розділяю на білок і жовток. Додаю із нього тільки білок, а жовток залишаю на потім для змащування булочок. Перемішую і поступово додаю просіяне борошно. Саме головне, щоб всі продукти були кімнатної температури, так вони будуть краще з'єднуватися в самому тісті. Борошно всипаю не зразу все, а поступово, щоб не забити тісто. Трішки перемішую ложкою, потім викладаю на коврик і починаю вимішувати руками. І зараз потрібно вмішати в тісто м'яке вершкове масло по шматочку, так як ми вмішуємо на паску, наприклад. Тісто виходить ось таке м'яке, гладеньке, дуже еластичне. Воно зовсім трішки липне до рук, але нічого страшного. Я викладаю його в миску, в якій замішувала, і залишаю в теплому місці до підняття. Через одну годинку тісто гарно підійшло, я його обминаю і ділю на частинки. З такої кількості тіста у мене виходить 13 булочок. Ви можете робити їх або більші, або менші. Кожний шматочок я, як завжди, підкатую в кульку і викладаю в форму. Форма бажано повинна бути із високими стінками. У мене вона застелена пергаментом. Булочкам даю відпочити півгодинки. Ось вони так гарно підійшли. Тепер змащую їх тим яєчком, яке ми залишали, для золотистої скоринки. Відправляю булочки в духовку. Вони будуть випікатися при температурі 180 градусів 25 хвилин. Ніколи не можу дочекатися, поки випічка охолоне, і завжди розрізаю або розриваю її, коли вона вже гаряча. Ось тільки подивіться, які вийшли булочки, вони такі пухнасті, як хмаринка, ніжні, а смак у них такий дуже цікавий, ванільно-вершковий. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто недорого. Бажаю вам смачного!